Це Донецьк рівно десять років тому. На відео група проросійськи налаштованих молодиків б'є людей, які вийшли на мітинг за Україну. Той вечір тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року закінчився смертю активіста Дмитра Чернявського.
тринадцяте березня до повномасштабного вторгнення я взагалі називала цей день, ну, типу, чорною сторінкою сучасної новітньої історії України, бо фактично Дмитро Чернявський, який загинув на центральній площі міста Донецька тринадцятого березня під час мітингу за Україну, за, який відстоював позицію, що Донецьк – це Україна. Власне, він став першою жертвою цієї російсько-української війни безпосередньо на Донеччині.
Все ожидали нападения, все знали, что в этот день б- будет, э, грубо говоря, бойня. Этот вечер был э, одним из самых ярких э, в жизни, к сожалению.
тринадцяте число це стало днем початку терору. Це тоді, коли стало зрозуміло, що це не просто напади, не просто побити, не просто десь в м- потасовці щось вийшло з-під контролю і хтось вбили. Ні. Це вже були свідомі вбивства, саме як залякування. З тринадцятого числа в Донецьку росіяни вбивали.
Мітинг тринадцятого березня став третьою масштабною акцією «За єдину Україну» у Донецьку. Тоді в центр міста вийшли тисячі людей, незважаючи на те, що подібні мітинги вже були небезпечними.
Продумувалась нами, і навіть стояло питання про відміну цього мітингу. Організатори мітингу стояли перед дуже жорсткою дилемою. Чи те, що називається відступити, показавши свою слабість і неготовність активно боротися, чи все-таки провести цей мітинг, який був оголошений, і вибрали другу сторону.
Со стороны сторонников России, которые стояли ближе к памятнику Ленина, было э, порядка тысячи человек. А со стороны сторонников Украины, э, которые ста- стояли э, дальше на площади, э, было, ну, пожалуй, наверное, порядка пяти-семи тысяч человек.
Тобто площа Леніна була розділена на дві частини. З однієї стояли донеччани з жовто-блакитними прапорами, з іншої – агресивно налаштовані прихильники Росії, деякі з яких не місцеві.
Там були звезені люди, очевидно, із якихось, ну, скажімо так, Дещо більш маргіналізованих маленьких містечок, більш таких занепадаючих населених пунктів області, але також там були присутні і безпосередньо росіяни. Звісно, це ще тоді не була російська армія, але, наприклад, менеджери всіх цих процесів це теж вже були росіяни, і вони вже певний час працювали на той момент в Донецьку.
Где-то в феврале, в марте так сложилось, что мы начали очень тесно общаться с товарищем Романом Лягиным, который позже, ближе к маю, стал главой Центра избиркома Д Н Р. Он нас фактически еще двенадцатого числа водил по центру города, показывал автобусы, которые стояли на ростовских номерах, спрятанные за домами вокруг площади Ленина.
Мітинг за Україну тринадцятого березня, який попередній, був абсолютно мирним. Учасники прийшли в центр міста без зброї. Більше того, вони закликали іншу сторону до діалогу. Але у відповідь полетіли спочатку яйця та яблука, потім каміння, пляшки, світлошумові гранати.
Милиция выстроилась в цепь и разверну-, развернулась щитами в сторону сторонников Украины. То есть фактически они прикрывали собой сепаратистов.
Власне, в якийсь момент міліція розійшлась, просто абсолютно, от, просто розійшлась, і все це море розгніваних, заведених, агресивних людей, вони хлинули на тих, хто вже, ну, скажімо так, це вже було завершення мітингу, а тих, хто ще залишався і не встиг відійти з території площі. У людей безпосередньо були дерев'яні бити, і в них були забиті величезні, довгі, товсті металеві цвяхи, тобто виходило це як бита їжачок. Вона з усіх боків була вже металева, вони прийшли конкретно цими знаряддями, зброєю цією вбивати інших людей.
Донеччан били цією саморобною зброєю, добивали ногами. Частина хлопців з місцевої самооборони, яка тримала периметр навколо мітингу, щоб люди по завершенню акції могли безпечно розійтись, забігла в автобус, на якому їх начебто мали вивезти у безпечне місце. Але це була пастка. Міліція бездіяла.
Когда началось избиение самообороны, они просто отошли в сторону и ничего не делали для того, чтобы защитить людей. Я своими глазами видел, как их закидывали камнями, как их заливали газовыми баллонами. И если бы вот та толпа прорвалась в автобус, ну, это страшно представить, что бы происходило дальше.
Ситуацію стала зовсім, зовсім, скажімо, трагічною тоді, коли, е, ем, відступаючи, е, охоронці нашого мітингу о, заскочили в міліцейський е, автобус, е, в, е, в якому через деякий час е, достатньо швидко о, порозбивали вікна, закидали туди димові шашки.
Ось як згадує ті події хлопець, який потрапив у той автобус. Ми не називаємо його справжнє ім'я з міркувань безпеки.
Забігши у автобус, ми щиро сподівалися, що це нам допоможе, ми уникнемо сутички і зможемо спокійно покинути це місце. Однак дива не трапилося. По автобусу пішли працювати каміння і цегла, у вікна розпиляли газові балончики. Всередині вже було неможливо дихати, я пригадую, як поруч зі мною один з наших хлопців просто знепритомнів. Ми розуміли, що потрапили в своєрідну пастку. Потім міліція зробила кільце, і ми змогли вийти. А нам кричали «на коліна», кидали різні предмети, били арматурою. А в якийсь момент міліція створила імпровізований коридор через сепаратистів, щоб ми змогли вибігти. Але вже тоді було ясно, що спокійно вийти зможуть далеко не всі.
Жертвою нападу проросійських бойовиків став двадцятидворічний Дмитро Чернявський, прес-секретар місцевого осередку партії «Свобода».
Востаннє я його, якщо не про акцію говорити, то востаннє я його бачила на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Я була кілька днів у Львові, і ми з ним побачились, бо він там навчався. Він туди в університет вступив після нашого Донецького вищого навчального закладу. От, власне, і ми тоді ходили на каву, і ніби це ще був такий період, що здавалося, що ну, <laughs> все може бути дійсно добре.
Дмитра вбили ударами ножем у живіт. Він помер у кареті швидкої допомоги. Окрім цього, багато донеччан отримали серйозні травми.
Потім ми отримали ще інформацію про е, дуже значну в рамках кількох десятків людей е, кількість е, захисників нашого мітингу, які е, були в лікарні. Е, причому багато хто не хотів афішувати, скажімо, свої рани, е, боячись, що, скажімо, ця інформація попаде до бойовиків і е, е, це закінчиться ще більш е, трагічно.
Всіх дуже шокувала смерть Дмитра. І я пам'ятаю, наприклад, на його похорон теж прийшло багато дуже людей, і багато з них були побиті. Тобто люди прийшли з наслідками попередніх, ну, цієї акції тринадцятого березня на обличчі фактично.
Дуже багато побитих людей, дуже сильно побитих людей було.
Більшість учасників того мітингу кажуть, після тринадцятого березня у людей з'явився страх та очікування ще жахливіших подій. Настрої змінилися на більш песимістичні. Місцева влада тим часом тільки роздмухувала пожежу або розповідаючи міфи про правий сектор, або відкрито підтримуючи проросійські сили.
Хотите ли вы жить в Украине унитарной или хотите жить в Украине федеративной?
Якщо оцінювати зараз е, ту ситуацію і е, шукати відповідь на питання, а чи могли ми втримати українським Донбас в дві тисячі чотирнадцятому році, е, маючи вже всю ту інформацію, що доступна нам е, впродовж цих е, десяти років, то я е, е, можу сказати, що е, вірогідність втримання була дуже низька. Центральна влада на той час була, е, скажімо, напівпаралізована.
З тринадцятого березня стало зрозуміло, що сам Донецьк не вистоїть. Стало зрозуміло, що це російський сценарій а-ля Крим, який буде реалізовуватись в Донецьку, що це не відволікаючий маневр, а що росіяни дійсно йдуть захоплювати території. До цього була ще ілюзія, що можна продемонструвати, і сам факт демонстрації того, що Донецьк український, що росіянам тут нікого ані захищати, ані захопити не вдасться, і що місцеве населення не змириться з цим, що цього буде достатньо, щоб зламати Росії плани.
Зараз, коли минуло десять років, Росія та її ставленики всіляко намагаються стерти спогади про те, що в Донецьку взагалі був проукраїнський рух.
Весь час Росія намагалася спотворити інформацію. І до сьогоднішнього дня, на жаль, ми живемо часто міфами про український спротив в Донецьку, про цілу серію акцій мирного спротиву. Це були абсолютно звичайні донечани різного віку. Це не була тільки молодь, це були і літні люди. Це не був тільки середній клас. У нас були присутні обидві профспілки шахтарів. Шахтарі були не з того боку, а з патріотично українського.
Також це були студенти, викладачі, підприємці та навіть представники силового блоку.
Оці спогади відносно подій в Донецьку десятирічної давності дійсно дуже потрібні і дуже важливі. Це свідчення того, що нерідко забувається дуже багатьма в Україні, що Донецьк боровся, що Донецьк мав проукраїнські сили, і що Донецьк е, хотів убезпечити е, себе від е, війни і е, від е, Різних, скажімо, російських сценаріїв.
І в цих умовах місцеві, от точно за кого не соромно, так це за містян, які дійсно зробили все від себе залежне для того, щоб зупинити Росію. Не всі містяни. Якби піднялися всі, або піднявся хоча б кожен десятий містян і розумів ситуацію, то, вирогідно, дійсно, Росії не просто прийшлося б міняти свої плани і перегруповуватись, але, можливо, історія пішла би абсолютно по іншому сценарію.
Зараз учасники мітингів за Україну кажуть, зробити більше на той момент було неможливо. А також сподіваються, що колись Донецьк буде звільнений та вони знову зможуть зібратися в центрі вже деокупованого міста.
Я думаю, що на тому рівні, на якому можна було щось зробити, в Донецьку громадянське суспільство, ті тисячі людей, хто кожного дня робив щось для того, щоб зірвати російські плани, зробили значно більше, ніж могли навіть самі від себе очікувати. Тому, звісно, завжди можна було зробити щось краще. Але чи був би кращий результат, не думаю.
Донецьк теж боровся за Україну, і він є Україною, і я сподіваюся, вже геть незабаром колись буде знову в адміністративно в законодавчому руслі України, тому що ментально там все одно залишаються люди. Ми бачимо ті ж публікації з окупації, що там є люди, які чекають безпосередньо Україну, коли Донецьк повернеться додому, коли Україна повернеться додому в Донецьк.